От так весняна обрізка дерев пішла фруктових. І даю я кроликам. Дерева, дерева ще не кроплені були, гілочки пообрізали. І це все кролики їдять кору. Такі тонкі гілки, то з'їдають повністю все. Гілки йдуть плодових дерев, яблуня, грушка, сливка, черешня, вишня трошки хуже йде, не хотять не їсти. А от яблуня, грушка, айва — це то, що треба. Ну і сливка, алича, абрикос, ну трошки хуже. Вони, звісно, саме більше люблять це яблуня, молоді такі гілки і груша. Саме більше полюбляють. Ось такий кролик. Це лакомки для них, щоб мали чим займатися. Зимою була ялинка, сосна, а літом зараз все літо плодові дерева. Також можна клен давати, акацію давати. Верба дуже класно. Плакуча іва дуже класно. Це вони дуже люблять.